Поцілунок є не в кожній культурі? Цікаві дослідження були проведені групою американських антропологів та етнографів з інституту імені Кінсі, які свідчать про те, що поцілунок не являється настільки розповсюдженою практикою серед багатьох суспільств. Традиційно в науковому співтоваристві було прийнято вважати, що поцілунок як акт інтимного зближення явище, якщо не універсальне та характерне для всіх людських культур, то як мінімум надзвичайно розповсюджене. Однак порівняно недавні дослідження фахівців галузі соціокультурної anthropology з інституту імені Кінсі при університеті Індіани в Блумінгтоні показують, що це далеко не так. Виявляється, що в деяких культурах, тобто п'ятдесят чотири відсотки, традиція поцілунку залишається неприйнятою, непривабливою і навіть вважається обурливою. Лише сорок шість відсотків серед досліджуваних культурних спільнот вважають поцілунок природною практикою гармонійного та сексуального зближення між представниками обох статей. Зрозуміло, дані показники теж досить переконливі, проте вчені очікували, що поцілунок виявиться більш розповсюдженим явищем. Результати своєї роботи антропологи представили в журналі American Anthropologist Journal. По суті, дослідники під керівництвом професора anthropology Вільяма Янков'яка з Університету Невади С Ш А провели докладний аналіз бази даних Human Relations Area Files та Standard Cross-Cultural Sample, які містять детальні етнографічні описи життя людських суспільств. Також було проінтерв'юовано вісімдесят вісім антропологів та етнографів, які мають великий накопичений досвід у галузі інтимних ритуалів. Отже, про що свідчать цифри? Практика інтимного поцілунку розповсюджена лише серед представників сімдесяти семи культур, тоді як серед дев'яноста одної культури поцілунки виявилися явищем непотрібним, неприродним і неприйнятним. Цікаво, що серед країн Близького Сходу поцілунок виявився цілком відповідним явищем – майже сто відсотків. Серед європейців люблять цілуватися і вважають це нормальним близько сімдесят відсотків. Для країн Азії показники дуже близькі – сімдесят три відсотки. Представники традиційних культур Південної Америки ставляться до поцілунку підозріло і лише дев'ятнадцять відсотків вважають, що цілуватися норма для чоловіків та жінок. У Північній Америці поцілунок виявився затребуваним лише у вісімнадцяти із тридцяти трьох людських культур.
Зрозуміло, практика поцілунків була виявлена у карликових шимпанзе. Можливо, це свідчить про те, що подібні прагнення були не чужими і нашим мавповим предкам. До того ж, поцілунок може бути початково пов'язаний з материнським годуванням дитинчат і лише згодом став частиною любовного ритуалу. Виходить, що наші давні мисливці та збирачі могли також займатися подібним. Але якщо це справді так, то інтимний поцілунок має бути надзвичайно розповсюдженим серед людських спільнот. Однак за фактом, як ми бачимо, це не так. Цілком ймовірно, що поцілунок справді давнє явище серед тварин, проте як соціокультурний феномен він міг періодично з'являтися і зникати серед деяких первісних культур через ті чи інші обставини, що і пояснює його невисоку розповсюдженість. Не слід забувати і той момент, що народи, які не використовують прийнятий нами поцілунок, можуть практикувати деякі альтернативи. Наприклад, куніку – традиційне тепле привітання у ескімосів. Один з учасників притискає верхню губу та ніс до щок або лоба іншого учасника. При цьому він вдихає повітря. Куніку – це не тільки форма вираження інтимної прихильності між статевими партнерами, а й акт дружнього і емоційного зближення між членами сім'ї, наприклад, між дітьми і дорослими. Схожий акт теплого зближення під назвою хонгі існує у племен Маорі, корінний народ Нової Зеландії, і практикується з давніх давен. Все це свідчить про те, що поцілунок в його розповсюдженій формі дійсно не прийнятий у більшості індустріальних і традиційних культур. Проте існують альтернативні форми інтимного зближення, дуже схожі на практику поцілунків. Все це дозволяє говорити про те, що поцілунок як форма інтимного зближення, як і раніше, грає важливу роль для людських культур. Хоча, можливо, в давні історичні періоди значення поцілунку могло радикально змінюватися.